Працює з харчовою вибірковістю, жуванням та ковтанням. Є три основні причини відмови у дитини від їжі. Три основні причини. Перша причина – це хай буде психологічна, психіатрична, наприклад, неофобія харчова у дитини або ARFID, тобто страх їжі, певної їжі. І це більше психологічна проблема, коли потрібно це пропрацьовувати з психологом, можливо, з психіатром, і розбиратися, чому дитина боїться певних продуктів. От. Це може бути психологічна травма у дитини, викликана там надмірною тривожністю батьків, або свій негативний досвід, наприклад, дитина часто давилася їжею, їй давали їжу не по її харчових навичках, перепригуючи певні етапи, і дитина там, наприклад, давилася певними продуктами, і це викликає в неї негативний досвід. Або дитина зв'язує певну їжу з певною травматичною подією, страхом, чимось таким у своєму житті, наприклад, якісь там вибухи лунали, чи там мама з татом сварилися, ну, всяке може бути, і це більше психологічна проблема. Якщо ми говоримо про відмову від певних консистенцій їжі, від певних текстур їжі, уникання певних текстур їжі у дитини, або уникання їжі через надмірний запах чи не такий вигляд їжі, то ми можемо говорити, що у дитини є відмова від їжі через сенсорну чутливість, гіперчутливість, сенсорну дисфункцію. Можна це по-різному назвати, але у дитини є певні особливості обробки сенсорної інформації, так, обробки сприйняття. Вона певним чином сприймає цю їжу, а можливо не тільки їжу, що заважає їй цю їжу толерувати, так, і змогти її покласти спочатку до рота, а потім там пережувати і ковтнути. З цим може працювати як логопед або міофункціональний логопед, який має певні навички, знання і компетенції там з основ сенсорної інтеграції, так і сенсомоторний терапевт, терапевт сенсорної інтеграції, тобто людина, яка знає, як працювати з такими особливостями сенсорної обробки. Далі, якщо ми говоримо, що проблема саме у м'язах, наприклад, у дитини дизартрія, у дитини є диспраксія, у дитини є легка ступінь дизартрії або дизартричний компонент, міофункціональні порушення, зубощелепні аномалії, що негативно впливає і впливало також негативні оральні звички, наприклад, смоктання великого пальця і так далі, що негативно впливало на її навички харчові, то ми говоримо про те, що з цим